Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Queer» дві тисячі двадцять четвертого року режисера Луки Гуаданьїно. Цей режисер вивчає психологію людей через їх бажання, і його фільми також ви знаєте, це «Назви мене своїм ім'ям» дві тисячі сімнадцятого року, «Суспірія» дві тисячі вісімнадцятого року, «Великий сплеск» дві тисячі п'ятнадцятого року, «Я є кохання» дві тисячі дев'ятого року. Крім того, у кожному фільмі режисера є гардероб, який запам'ятовується. Наприклад, Раф Сімонс створив для Тільди Свінтон її гардероб для фільмів «Я є кохання» та «Великий сплеск» під час своєї роботи у Джил Сендер та Діорі відповідно. А короткі шорти та оксфордські рубашки у фільмі «Назви мене своїм ім'ям» викликали передчуття хвилі відродження стилю препі. Для цього фільму, як і для свого попереднього фільму «Претенденти» дві тисячі двадцять четвертого року, Гуаданьїно обрав художником по костюмах ірландсько-британського дизайнера Джонатана Андерсона. Він також відомий як креативний директор, як каже Джош О'Коннор, фірми Loewe, але, здається, правильно Loewe. А також він засновник власної одноіменної компанії з виробництва одягу J W Anderson. Для Андерсона цей новий досвід виявився доволі цікавим. Справа в тому, що у вісімнадцять років він хотів стати актором і навіть навчався у театральній студії, але а, зрозумів, що його більш цікавлять костюми акторів, тому він повернувся до Ірландії, а трошки пізніше вступив до Лондонського інституту моди. І робота над фільмом «Претенденти» стала для нього новим досвідом, першим фільмом. І вже через шість місяців після закінчення цього проєкту він взявся за квір, але підійшов до нього з зовсім іншого боку. Екранізуючи одноіменну адаптацію романа Уільяма Берроуза тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, режисер перетворює Деніела Крейга на письменника Уільяма Лі, а Drew Starkey на Юджина Аллертона, звільненого військовослужбовця ем ве ес, чоловіків, що зустрічаються у Мексиці у п'ятдесятих роках минулого століття. По мірі розвитку їх непростих стосунків та пошуку препаратів та особливих інгредієнтів, що впливають на зміну свідомості, вони вирушають у самі хащі джунглів. А впродовж всього цього ми бачимо, як змінюється їх одяг, просочуючись потом та краплями текіли, як він темніше, як він тьмяніє, і через екран все різкіше ми відчуваємо цей пот та бруд на одязі. Режисер та художник по костюмах дуже прагнули цієї реалістичності, і це була найбезкомпромісніша історія, яка була важлива для того, щоб її відобразити на екрані. Підхід Андерсона щодо гардеробу був доволі неочікуваний. Він зробив те, що майже не роблять художники по костюмах, а саме він шукав аутентичний одяг п'ятдесятих років, і майже всі речі, а саме сорочки, вицвілі плавки, навіть спідня білизна – це все вінтажний одяг. Виключення складають костюми, які носять герої наприкінці фільму у фантазійній сцені, а також маски, які використовував Андерсон з свого минулого показу моди, а також ще амулет у вигляді сороконожки із лунним камінням, який він спеціально розробив для однієї із сцен. Джонатан Андерсон шукав одяг у вінтажних дилерів по всій Північній Америці. А ще він хотів бути історично точним і робив доволі значущі дослідження, вивчаючи витвори мистецтва, роботи художників та фотографів того періоду, квір-художників. І, зокрема, він робив посилання на витвори мистецтв Пола Кадмуса, Джереда Френча та Маргарет Френч. І, а вже ж, він звертав увагу на те, як виглядали квір-чоловіки того періоду. А ще він розповідав, що на той час індустріалізація чоловічого костюму була ніби вибухом. Ця вся історія почалася після Другої світової війни, коли такі фірми, як Brooks Brothers та Sears, взяли за основу чоловічий костюм та почали робити з нього викройки, тим самим зробивши його дешевше. Ці костюми почали з'являтися в універмагах, їх можна було придбати з вішалки, вони були з поліестеру, шерсті, льону та віскози. І навіть якщо подивитися фотографії молодого Берроуза, автора цього роману, він також носив подібні речі, він купляв також ці костюми. Треба зазначити, що для режисера фільму прототипом Уільяма Лі якраз і був Вільям Берроуз. І для того, щоб відобразити його зовнішню схожість, А через кілька місяців пошуку Джонатан Андерсон нарешті знайшов костюм, доволі пожитий та також потертий на колінах та рукавах, але він саме хотів відобразити а, особливості а, костюму, який вже пожив і який може бути характеристикою самої людини. Але якщо для Лі прототип одразу був зрозумілий, для Юджина це було питаннячко, і Джонатан ніяк не міг знайти на це відповідь, доки він не зустрівся із Дрю. Коли він його побачив, він одразу згадав картину із хлопцем у жовтій рубашці Філпорта, Філпота, вибачте, і е, тоді для нього все стало зрозуміло. А ще він казав, що якраз для Старкі ці речі підходили ідеально, бо насправді це була проблема трошечки, тому що тіла людей змінилися за всі ці роки. Коли герої вперше зустрічаються, вони обмінюються поглядами. І це особлива характеристика фільмів Луки Гуаданьїно, тому що його актори, його персонажі часто спілкуються без слів. Він може передавати цю напругу, і ми відчуваємо ті почуття, які з'являються у них. І якщо Лі, а вже ж у тому своєму льняному костюмі, у цій уніформі та фетровій шляпі і е, окулярах з прозорою оправою, то на Юджині ми бачимо більш зібраний а, образ. Е, Джонатан навіть характеризував його як справжнього денді, але окрім того, ми можемо роздивитися певні дірки на його одязі, а його ремінь абсолютно стертий. А візуально конфліктним персонажем у цій всій історії є Джо, якого грає Джейсон Шварцман, чоловік, що носить рубашки доволі яскравих принтів чи просто яскраві картаті сорочки. А як казав Андерсон, ідея була в тому, щоб зобразити його гардероб, ніби він вкрав ці речі у своїх коханців. А, а ще він носить сандалі, і це була ще історія із челенджерів, коли тоді він думав, водити чи не водити сандалі, а тут вони якраз підійшли до цього героя. І, в принципі, він зазначав, що кожен з цих героїв, не дивлячись на їхній різний вигляд, все одно показують цю самовпевненість та сексуальність. А ще я не можу не згадати речі доктора Коттера у виконанні Мелвіл.
особистості, до якої так прагнуть потрапити головні герої для отримання досвіду, який їм потрібен. І е, ці светри, е, це мексиканські светри, е, мабуть, десь сорок п'ятих, з сорок п'ятого по п'ятдесятий роки, і це найдорожчі речі, які отримав Джонатан Андерсон. За кожний з цих светрів він заплатив по тисячі доларів. Як згадував в одному з інтерв'ю Джонатан Андерсон, для нього його перший день на зйомках, а зйомки проходили на кіностудії Чинічіта у Римі, був приголомшливий, і він відчував себе немов персонаж фільму «Бульвар Сансет». І він неодноразово згадував, наскільки йому було цікаво працювати із людьми, які працюють на цій кіностудії. Зокрема, вони для нього були чарівниками, коли потрібно було зістарювати одяг, ну, по мірі розвинення сюжету. Тому доволі просто він міг прийти і сказати, ну, нам ще потрібні плюс чотири роки, і ці люди приходили, немов дійсно якісь чарівники з якимись колбами та робили доволі неможливе. Але для того, щоб зрозуміти, наскільки ця робота була дійсно кропітлива та важка, треба подивитися або навіть передивитися цей фільм, і я сподіваюся, що ви це зробите. А якщо вам цікавий контент щодо розбору костюмів, будь ласка, підписуйтеся, і наступного разу знову будемо розглядати щось цікавеньке. До зустрічі!